Yantarne.FM.
На годиннику маємо 10:32, ти на хвилі 97,6, і з нами в студії Yantarne.FM зараз дуже довгоочікувана гостя, нарешті ми дочекалися, Цімко Ольга, багаторазова чемпіонка України, бронзова призерка Кубків Європи, срібна призерка чемпіонату Європи. Оля, привіт!
Привіт.
Ми дуже-дуже раді тебе в нас в студії зустрічати. Насправді, давно вже хотіли поговорити, обговорити просто про спорт, яким ти займаєшся, про ті здобутки, які ти привезла, які є надзвичайно важливими і для нашого міста, для нашої громади, зокрема. То будемо говорити, не затягуємо. Почнемо спочатку, як то кажуть, як воно так взагалі почалося, що тебе життя пов'язалося зі спортом?
Це насправді дуже така смішна історія і цікава. Отже, я десь в 6 класі була, і мій однокласник поспорив зі мною, щоб я тиждень позаймалася дзюдо.
Угу.
Просто так.
Серйозно? Зі спорту все почалося? О.
Просто був такий спір на тиждень, що я похожу, позаймаюся та й все. Але я прийшла, і якось з першого дня мені дуже сподобалось, мені захотілося цим займатися, і я продовжила, і так уже 12-й рік.
Вау. Хто би міг подумати, скажи, що воно от така звичайна, скажімо так, суперечка на суперечка переросте в справу життя, напевно, що так.
Так.
То, напевно, зараз така невід'ємна частина тебе, насправді дуже круто тебе бачити такою, якою ти є зараз. Бо ми вже і перед інтерв'ю трошки поспілкувалися, і я бачу, наскільки ти гориш своєю справою, наскільки ти на своєму місці, але то неймовірно велика праця. Власне, бути в спорті і тим більше такі перемоги, такі здобутки мати. Давай поговоримо про такі твої найцінніші перемоги, які вони були, і про ті останні крайні, звідки ти повернулася і де ти брала участь.
Ну, найцінніше, звичайно, це на першому місці буде чемпіонат Європи, срібло, де на початку листопада я посіла друге місце.
Угу.
Це була така довгоочікувана медаль, тому що перед цим чемпіонатом були Кубки Європи, на яких, на жаль, я не здобувала перемоги, взагалі медалів не було.
Угу.
І це так, знаєте, кожен раз після поразки, але я не зупинялась, я йшла далі, і я дуже була щаслива, що от нарешті ця медаль моя. Також два дорослих чемпіонати України, тобто кожен рік стабільно в кінці року майже проходить чемпіонат України по дорослим.
Угу. Угу.
І минулий рік він проходив у Львові, це було таке приємне, тому що Рідні стіни допомагали.
Угу. Себе практично вдома, та.
Так, звичайно, тато був, це моя підтримка у Львові завжди. І цього року було в Вінниці, виходить, я знов стала перша і, можна сказати, так, підтвердила свій титул чемпіонства, що це не випадково я посіла, ну, минулий рік перше місце.
Круто. Оля, це дуже велика праця над собою. Так, якщо так брати загальний контекст, то загалом зі скількох років ти вже в спорті?
З 12 років.
Отак без перерв.
Ну, спочатку це такий більш дитячий.
І якими видами спорту ти займалась?
Ні, я займалася тільки дзюдо, але до дзюдо там я себе пробувала в танцях, ну, такі різні такі гуртки були, я собі так знаходила, сама щось там шукала, а потім зупинилась вже на дзюдо.
Виключно. Угу. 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 І як от сьогодні, коли ми говоримо, що вже за плечима стільки перемог, стільки здобутків, як сьогодні виглядає твій звичайний день? Ми розуміємо, що звичайний день такий, він точно має різницю з тими, коли ти інтенсивно готуєшся, напевно, до якогось турніру. От цікаво про це поговорити. Скільки тренувань, як часто, як воно виглядає?
Получається, звичайний мій тренувальний день проходить так, що я стаю в 8 ранку приблизно, збираюсь на тренування на 10 годин.
Угу.
Це в нас більше таке ОФП, фізична підготовка.
Угу.
Після чого в мене відпочинок, це обов'язково сон, щоб відновитись добре.
Угу.
І вечірнє тренування в нас, ну, там на 5-6 годин.
Угу.
І це вже більше робота в кімоно, на техніку ми працюємо на захватах, боремось. І так от кожного дня по два тренування.
Кожного дня.
Так, ну, у нас в середу є таке, типу, більше кардіо, і потім у нас відновлюючі процедури, такі як сауна, басейн, щоб відновлюватись гарно.
Вау. Угу. Круто. Ми говоримо так зараз про в основному успіх, але точно на цьому шляху буває складно і емоційно, і фізично. Чи були в тебе такі моменти, коли ти вже думала, що а може вже пора завершити, або не займатися спортом, або, можливо, ти колись розчаровувалась, коли не здобувала там призових місць? Що в такі моменти ти сама собі говорила?
Ну, такі моменти, я впевнена, є в кожного спортсмена, і особливо, коли там не виходить, нічого, немає медалів, немає результату.
Угу.
Насправді кожен по-своєму це якось сприймає. Хтось, хто слабший, закінчує, а хто сильніший, <laughs> продовжує.
Когось навпаки мотивує воно. Так.
Мене, наприклад, так, мотивують навіть мої поразки, це навпаки мотивація. Немає такого, що я, ну, на даний час, коли я програю там якісь міжнародні змагання, немає, що я там все не хочу, все кидаю, все не буду.
Угу.
Ні, я хочу довести цю справу до кінця. Це для мене мотивація, що от там я не допрацювала, значить, а це ми передивимося з тренерами, І спробуємо ще раз по-іншому, і тоді от <laughs> результат.
Круто. Є результат, круто.
Так.
То треба мати і велику силу волі, і підтримку. Ти так частково сказала про тата свого. Хто ще є твоєю тою такою підтримкою, опорою?
В першу чергу це моя сім'я, мій тато, мама і братик.
<laughs> Круто.
<laughs> Тато постійно, говорю, на змаганнях у Львові, коли проходять чемпіонати, тато завжди це як мій, можна сказати,
Амулет, талісман.
талісман мій, так. І мама завжди нас вже вдома чекає з перемогою.
<laughs> Класно.
Так, а тато має бути на трибунах, це, ну, я так борюсь, мені там важко, я дивлюсь, тато, все, значить, треба виграти, я не можу перед ним програти, не можу собі цього дозволити.
Вау.
І тренери, звичайно, мої тренери мене налаштовують, мають гарний підхід до мене, знають, що коли потрібно мені сказати.
Круто.
І отак от.
Круто. Та, бо, власне, про тренерів теж хотіла поговорити з тобою, бо, ну, для кожного спортсмена це дуже визначні люди в їхньому житті, мені здається. Вони є, ну, невід'ємною частиною і перемог, і поразок.
Так, мій перший тренер був Кондра Ярослав Степанович з Новояворівська.
Угу.
Ми тут займались, починали. А згодом я поступила в спортивну школу у Львів, і там також в мене був тренер вже інший, Дработ Владислав Володимирович.
Угу.
З ним працювали. І згодом потрібно було вже переїжджати в Київ, тому що більше можливості і більший результат, звичайно.
Угу.
На даний момент моїми тренерами є Ганова Каштанова Валерівна і Віталій Володимирович Самотух.
Круто.
Дуже круті тренера, насправді, Анна Валерівна, взагалі, я не знаю, я про неї стільки говорила, <laughs> дуже крутий тренер, вона підтримує, вона налаштовує, завжди підбирає ці слова потрібні. Ну, тобто, максимально комфортний для мене тренер.
Класно. Оля, а що далі? Які далі плани, цілі? Може, ти вже знаєш там, які будуть турніри, змагання, і до них готуєшся?
А на даний момент до кінця року турнірів немає, але я в 4 грудня вилітаю в Японію на навчально-тренувальні збори.
Угу. Вау!
Так, вони будуть проходити з 4 по 20 грудня.
Угу.
Вот. Після, я надіюсь, що я поїду додому, трішки відпочину. І з нового року, ну, знаю, що будуть ще збори в Ізраїлі, а потім, я думаю, вже почнуться етапи Кубків Європи, відбір, і далі вже будемо повідомляти про змагання.
Угу. Класно. Оля, ми за тебе вболіваємо, тримаємо. По-перше, ти дуже надихнула і змотивувала. Насправді, ти приклад того, Що ніколи не треба здаватися, треба йти вперед до своїх цілей, працювати над собою, бо це не завжди легко, і це взагалі не є легкий шлях. Тому ми тобі дуже дякуємо, що ти сьогодні прийшла до нас в студію Yantarne.FM. Ми тебе будемо чекати обов'язково ще. Ти будеш розказувати про свої перемоги. Ну і раз маєш таку гарну нагоду, я впевнена, нас слухають і батьки, і діти. Діти, можливо, чи навіть не тільки діти, але й дорослі, які хотіли б почати займатися спортом чи пов'язати своє життя зі спортом. І батьки, які можуть, отак як твій тато, наприклад, чи мама, виступити підтримкою. Отак на завершення кілька таких мотивуючих слів для тих, хто хоче теж займатися спортом. Може, зокрема, і дзюдо також.
Ну, я думаю, обов'язково потрібно спочатку знайти себе в чомусь. Тобто, якщо там один спорт не підходить, пробувати обов'язково щось інше, і обов'язково ви знайдете те, що підходить саме вам.
Угу.
Не здаватись, звичайно, завжди є моменти вигорання, коли вам не хочеться нічого робити, вам здається, що це не ваше, що все тяжко, не получиться. Але навпаки, треба збиратись, йти далі. І якщо зараз легко, важко, <laughs> значить скоро буде обов'язково все добре. А батькам підтримувати своїх дітей, це дуже вирішує, тому що, повторюсь, коли мій тато на змаганнях, я відчуваю дуже велику підтримку, ніби одна людина, а весь світ підтримує мене.
Класно, аж мурашки по шкірі, чесно, круто. Нехай усім все вдається, нехай кожен займається спортом, знаходить себе в тому чи іншому мистецтві. А ми, Оля, ще раз кажемо тобі до зустрічі. Обов'язково до наступної зустрічі будемо чекати ще в студії Yantarne.FM.
Дякую, до зустрічі.
Дякуємо тобі.